Вітаю тебе, друже! Я сподіваюсь, ти дуже любиш грати. Отже, сьогодні ми з тобою пограємо з геометричними фігурами. Перша гра «Назви фігуру». Правила гри дуже прості. Тобі потрібно впізнати та правильно назвати геометричну фігуру. Починаємо гру. Назви геометричну фігуру. Круг. Назви геометричну фігуру. Квадрат. Назви геометричну фігуру. Трикутник. Назви геометричну фігуру. Прямокутник. Назви геометричну фігуру. Овал. Молодець, друже, граємо далі. Наступна гра називається «Яка фігура зникла?». Тобі потрібно запам'ятати геометричні фігури, а потім сказати, яка фігура зникла та якого кольору вона була. Один, два, три. Гру почни. Запам'ятай фігури. Яка фігура зникла? Синій прямокутник. Запам'ятай фігури. Яка фігура зникла? Зелений круг. Запам'ятай фігури. Яка фігура зникла? Червоний трикутник. Запам'ятай фігури. Яка фігура зникла? Жовтий овал. Запам'ятай фігури. Яка фігура зникла? Білий квадрат. Чудова робота! Я сподіваюсь, тобі сподобалося грати і ти все запам'ятав. Дякую за увагу. До нових зустрічей!